Привіт усім у цьому відео. Сьогодні я хочу показати вам, як пройти у Clash of Clans в нове випробування вождя півночі. Мені це випробування сподобалось своїм незвичайним виглядом, має дуже цікаву розстановку, це чотири сектори, і ми пройдемо разом із вами це нове випробування. Ось ми і зайшли, як бачимо, тут є чотири сектори, модернізовані пушки і башні лучниць. Є шістнадцята ратуша, і тут маємо ми знищити все на сто відсотків. Щоб це зробити, ми маємо е, діяти за такою тактикою. Нападати там, де є тільки наземні захисні споруди, тобто от пушки. Ми випускаємо кілька шариків і ярость, щоб знищити ці пушки. Після цього можна розкрити стіну у цьому секторі, щоб ви вигнати війська із кланової башні. Далі для цього найбільше підходить Валькірія, і ми знищуємо всіх цих гоблінів, щоб не заважали нам при атаці. Після цього нам потрібно, як не дивно, це логічно, знищити ратушу гоблінами. Для цього потрібно спочатку знищити будівлі, які заважатимуть гоблінам знищити ратушу. Це рудники золота і еліксира. Потім ми випускаємо одного гобліна, щоб він активував всі бомби на шляху до ратуші. Після цього випускаємо всіх гоблінів і приготувалися використати інвіз, щоб їх, цих гоблінів, не знищила ратуша і інші будівлі. Після цього ми вже спокійно можемо випускати інші війська: всадницю, короля і дирижабль, який потім знищить пастка, з нього вийде ще декілька всадниць, ще дві. Після цього ми інвізом прикриваємо війська так, щоб їх не знищували. Здебільшого важливо, щоб не знищило всадниць, а вже після цього можна не так напрягатися, і війська будуть, в принципі, залишатися живими. Важливо в правильному місці використати інвіз. Це на шляху до другого сектора і потім уже на четвертому. Але можна і ще й на другому використати, це в принципі не настільки важливо, адже військ, військ тут досить багато, щоб пройти це випробування. Ще можна зберегти бомберів, щоб розкрити у четвертому секторі стіну. А вже потім, в принципі, війська доб'ють усі ті, те, що залишається на карті. Тобто не надто все складно. Хоч у нас і військ не так багато, але і будівель захисних тут теж мало. Тому пройти завдання буде досить легко. У мене, як показано, не так багато залишалося тоді часу, буквально декілька секунд до закінчення я б міг не пройти вчасно це випробування, але все-таки зумів. Це досить добре. Потім от можна отримати приз, який дається за це випробування. Це двадцять п'ять кристалів і до опит. Тобто дуже непогане випробування, особливо коли їх багатенько. За кожне з них отримувати це досить хорошо. Бувайте, до нового відео.